Жили були собі дві сестрички Марійка і Марфуша. Марійка вставала рано, Богу помолиться, в хаті прибере та й сніданок зготує. А Марфуша, знай собі, лежить, пряник жує та кошеня поглажує. Так у них і день проходить. Марійка в справах та турботах, а Марфуші вставати не хочеться. А справа була напередодні великого свята Різдва Христового.
Марфуша, пряників не їж. Різдвяний святвечір сьогодні. Всього один день до свята святого залишився. Краще допоможи мені по воду сходити. Потрібно ще кутю приготувати і в храм Божий піти.
Ох, ще неохота. На вулиці мороз, ще й біля криниці вся дорога льодом покрилася, впаду ще.
Мила моя сестро, заради свята святого допоможи.
Ну хіба що заради свята та пригощань.
Взяли вони по відру і попрямували до колодязя. А біля колодязя й справді вся доріжка вкрилась льодом. Нахилилася Марфуша, щоб відром воду зачерпнути, послизнулася і плюх у воду.
Ой, ой, допоможіть!
Не бійся, Марфуша, я тобі допоможу.
Кинулась Марійка на допомогу сестричці і за нею в колодязь. І опинилися дівчата в зимовому засніженому лісі, в якому крутили хороводи сніжинки.
Ой, куди це ми потрапили?
А де ж наші відра? Як ми без відер по воду підемо?
Не бійтеся, красуні, потрапили ви до мене в гості, а ось і ваші відра. Захотілось мені старому зробити вам подарунки на Різдво. Та я вам їх не дам, ви самі для себе, кожен на що заслужив, то і візьмете.
Спасибі, дідусю.
Ось старий, вередливий дід приготував подарунки, а сам віддати не може?
А куди ж нам іти далі?
А от ідіть, ідіть прямо по цій дорозі і нікуди не звертайте, і нехай вам ваші ангели-хранителі допоможуть.
Дякуємо тобі.
Чого дякувати? Подарунків то він то ніяких не дав.
Добре слово, алмаз дорогоцінний.
Грубе слово то камінь звичайний.
Вони йшли довго чи коротко, тільки втомилися зовсім.
Куди йдемо, самі не знаємо, краще б додому повернулись. Обдурив нас старий, ніяких подарунків не буде. Ох, як їсти охота.
Марфуша, ти що? Це ж святий Миколай Угодник був. В давнину його різдвяним дідом називали. Він добрий, даремно говорити не стане. А їсти поки що рано. Потрібно першої зірочки дочекатися.
Буду ще я якоїсь зірки чекати, коли в животі все бурчить.
Терпіння краще дорогоцінної прикраси.
А той, хто собі догоджає, камені в серці збирає.
Ой, Марфуша, дивись, а хто це йде?
Не знаю, коні в них якісь дивні, волохаті.
Так це ж не коні, це верблюди.
Вітаю, дівчата добрі! Ми царі волхви, йдемо з далеких східних країн.
Довго ми були в дорозі, йшли через пустелю, втомилися, не дали б і ви нам води напитися.
Ще чого? Себе обтяжувати, відро важке підіймати?
Ну, звичайно, пийте на здоров'я. А Марфушу пробачте, вона не зі зла. А куди ж ви прямуєте?
Ми йдемо поклонитися новонарожденному Спасителю світу. Він народився в юдейській країні. Про це нам сповістила чудова зірка.
Хоча він ще зовсім немовля, але він той, перед ким схиляється і небо, і земля. Ми несемо йому в подарунок золото, тому що він цар, миро, тому що він людина, і ладан, тому що він Бог.
Марійка, як цікаво, я б теж на нього хотіла, хоча б одним оком поглянути. Це, напевне, той подарунок, про який говорив різдвяний дід.
Але як нам знайти дорогу? Куди йти далі?
Марійка, дивись, що це?
Марійка, Марфуша, не бійтесь, ідіть за мною, я покажу вам дорогу.
Так це ж Віфлеємська зірка.
Яка вона гарна, а я ще не хотіла на неї чекати.
Ви чуєте? Поспішайте всі туди, туди, де на соломі серед ясел народився той, хто всіх світліший, хто всіх кращий і мудріший, Спаситель світу, цар царів.
Он у цій печері, недалеко від міста Віфлеєму, ви знайдете божественне немовля. Всі, хто йдуть до нього в цю ніч, несуть свої дари, навіть звірі та рослини. Птахи співають свої прекрасні пісні, звірі зігрівають його своїм диханням, а квіти дарують свій чудовий аромат.
А що ж ми йому подаруємо?
А у нас нічого немає.
Як немає? Подивіться у свої відерця.
Яка краса!
Це твої добрі справи. Їх ти й піднесеш в подарунок божественному немовляті.
А це твої добрі справи, Марфушо. Що ж ти принесеш дитині Христу?
Що ж нам робити? Невже Марфуша не попаде на світле свято Різдва?
Ось, Марфуша, тримай.
Ось ще.
Спасибі вам, спасибі. Вибачте мені, будь ласка.
Тепер ходімо і принесемо свої дари дитині Христу.
Нині всі вірні Христа прославляють, сили небесні Ісуса вітають, Спас народився, звіщають хвалі, слава Богу в небі, мир на землі. Христос рождається, радійте душею, псалми хваління, хай ллються рікою, вірні співайте Творцеві в хвалі, слава Богу в небі, мир на землі.